Вітаю, шановні! Налаштування WordPress, які встановлені за замовчуванням, не підійдуть для більшості сайтів. Формат часу та дати, принцип формування посилань, текст на вкладці у браузері та багато інших нюансів – це все індивідуальні речі для сайтів різної тематики. У цьому відео докладно розглянемо, як налаштувати сайт на WordPress, а також дамо кілька рекомендацій щодо більш поглибленого налаштування. У бічному меню консолі WordPress перейдіть до розділу «Налаштування». Він складається із семи основних підрозділів. Давайте пройдемось по кожному з них. У розділі «Загальні налаштування» можна змінити основні параметри вашого сайту. Наприклад, назву сайту та ключову фразу. Це текст, який відображатиметься відразу в кількох місцях. У лівому верхньому куті панелі керування WordPress, у шапці сайту, де показ можна вимкнути, та у вкладці браузера, коли ви будете на головній сторінці сайту. Впишіть сюди назву вашої компанії, магазину, блогу або журналу, а в полі з ключовою фразою коротко розкажіть, чим ви займаєтеся, що продаєте або про що пишете. Іконка сайту – це зображення, яке ви бачите у вкладках браузера, на панелях закладок і в мобільних додатках WordPress. Воно має бути квадратним і розміром щонайменше п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять пікселів. Адреса сайту та WordPress ю ар ел – це посилання на ваш сайт. Тут має бути вказане ваше доменне ім'я. За замовчуванням воно може бути вказане з протоколом ейч ті ті пі, тому що спочатку на хостингу зазвичай не встановлено сертифікат ес ес ель. Після встановлення сертифікату протокол потрібно замінити на ейч ті ті пі ес. Як встановити ес ес ель сертифікат, ми показували у минулому відео. Посилання ви можете знайти у верхньому куті екрану. Адміністративна імейл-адреса. На цю адресу будуть надходити листи, пов'язані з активністю на вашому сайті, повідомлення про нові коментарі, замовлення в магазині, відновлення пароля або зміни налаштувань. За замовчуванням тут буде вказана пошта, яка базується на вашому доменному імені. Якщо ви тільки купили хостинг, швидше за все цієї пошти поки що не існує. Або поміняйте її на особисту, або створіть пошту на домені. У нашій Вікіпедії хостингу є інструкція, як це зробити. Посилання буде в описі під відео. Членство. Ця опція регулює реєстрацію нових користувачів, які матимуть доступ до панелі керування WordPress. За замовчуванням вільна реєстрація нових користувачів вимкнена. Тому на сторінці входу до панелі керування WordPress під полями для введення облікових даних буде лише кнопка для відновлення пароля. Додати нового користувача зможе лише адміністратор сайту. Якщо поставити галочку в опції «Членство», на сторінці входу до панелі керування WordPress під полями для введення облікових даних з'явиться додаткова кнопка для реєстрації нового облікового запису. Роль нового користувача регулює, які повноваження будуть за замовчуванням у нових користувачів. На вибір є п'ять варіантів. Помічник може лише змінювати параметри свого профілю. Учасник може створювати записи, але не може їх публікувати. Автор може створювати та публікувати власні записи. Редактор може створювати та публікувати власні та чужі записи. Адміністратор має доступ до всіх засобів адміністрування.
Мова сайту відповідає за мову інтерфейсу панелі керування WordPress та службові тексти у темі сайту. Часовий пояс регулює час публікації записів або сторінок як на самому сайті, так і в панелі керування WordPress. Можна встановити пояс згідно з якимось з міст світу або згідно з Грінвічем. Формат дати та часу. Є декілька варіантів відображення дат та часу на вашому сайті. Можете обрати формат, який буде найбільш зручним для вашої аудиторії. Налаштування публікацій. У цьому розділі можна змінити стандартну категорію та формат нових записів, а також налаштувати публікацію записів за допомогою електронної пошти. Категорія та формат за замовчуванням. За замовчуванням після публікації статті у неї буде вказана категорія та формат запису. Спочатку у WordPress буде лише одна категорія – Uncategorized, тобто без категорії. Інші категорії можна створити у розділі «Записи. Категорії». Наприклад, якщо у вас сайт з новинами, ви можете створити категорії «Міжнародні новини», «Новини економіки», «Спортивні новини» тощо. Функціонала зі створення власних форматів для записів у консолі не буде, лише десять заздалегідь створених форматів. Від формату запису залежить, як виглядатиме її перегляд на сторінці категорії або головній сторінці блогу. Наприклад, ось так може виглядати стандартний формат запису. Ось так запис з галереєю. Ось приклади запису з відео та запису з аудіо. Якщо запис складається з короткого опису та блоку з відео, але для нього обрано формат стандартний, відео не потрапить у перегляд. Різні формати підійдуть для блогів з короткими форматами, постами, які складаються лише із зображень чи блоку з відео. Важливий нюанс. У різних темах прев'ю публікацій із різними форматами виглядатимуть по-різному. Більш того, у багатьох темах немає опції зміни формата постів при створенні записів. Наприклад, у новій стандартній темі WordPress дві тисячі двадцять п'ять вона є, а у попередній дві тисячі двадцять чотири немає. Тож, якщо вам потрібна ця функція, треба заздалегідь тестувати тему. Оприлюднення по e-mail. Ви можете публікувати записи, надсилаючи листи на спеціально створену для цього поштову скриньку. Будь-яке повідомлення, яке ви на нього відправите, відразу ж буде опубліковано, тому краще тримати адресу в таємниці, щоб зловмисники не розміщували на сайті спам. Поштова скринька обов'язково повинна працювати за протоколом поп три. Щоб усе запрацювало, у полі «Поштовий сервер» вкажіть піддомен, на якому працює ваш поштовий сервер. У полі «Логін» вкажіть адресу поштової скриньки, а в полі «Пароль» – пароль від скриньки. Служби оновлення. Є спеціальні послуги, які можуть оповіщати пошукові системи про появу нових матеріалів на сайті. Завдяки цьому контент швидше проіндексується і потрапить у результати пошуку. Тут можна вказати посилання на такі послуги. За замовчуванням тут буде посилання на сервіс Pingoumatic. У принципі, його має бути достатньо. Якщо надсилаєте нові статті на індексування вручну, можете видалити посилання на сервіс, і WordPress перестане надсилати повідомлення.
Налаштування читання. У цьому розділі можна призначити головну сторінку сайту, обрати максимальну кількість статей на одній сторінці і закрити сайт від індексації пошуковими роботами. У розділі «Ваша головна сторінка відображає» є два варіанти вмісту, які мають відображатися під час переходу на головну сторінку вашого сайту: останні записи або обрана статична сторінка з вже створених на сайті. Окремо можна вибрати головну сторінку для сайту та для блога. Розділ «Відображати не більше» налаштовує кількість записів, які мають відображатися на сторінці. Інші записи перенесуться на наступну сторінку. Розділ «Канали новин» показують останні. Це кількість записів у R S S-стрічці. Зараз цю технологію вже мало хто використовує, але налаштування про всяк випадок ще залишається. Для кожної статті в R S S-стрічці відображати. Тут мова йде про об'єм вмісту запису, який відображатиметься у стрічці. В описі цієї опції є посилання, за яким можна почитати докладніше про цю технологію, але тільки англійською мовою. Опція «Видимість для пошукових систем» налаштовує доступність вмісту веб-сайту для пошукових систем. Є сенс поставити тут галочку, якщо найближчим часом вміст сайту сильно змінюватиметься, і ви не хочете, щоб у цей період він потрапив до результатів пошуку. Головне потім не забути цю галочку зняти. Налаштування обговорення. У цьому розділі можна змінити налаштування коментарів до записів. Вони допоможуть запобігти спамним коментарям і скоротити кількість H T T P запитів, які збільшують навантаження на веб-сервер. Опції в розділі «Налаштування записів за замовчуванням» пов'язані з повідомленнями від інших сайтів та загалом з можливістю залишати коментарі до статей. Намагатися оповістити блоги, що згадуються в статті, означає надіслати пінгбек, тобто автоматичне повідомлення сайту, на який ви поставили посилання у своїй статті. Дозволити оповіщення з інших блогів означає приймати автоматичні повідомлення від інших сайтів, коли вони посилаються на вас. Кожне таке повідомлення з'явиться у панелі керування WordPress у вигляді коментаря до запису, на який зіслалися. Дозволити залишати коментарі до нових записів означає увімкнути або вимкнути коментарі до записів. Також ви можете відключити їх для окремо взятих статей на бічній панелі редактора під час редагування публікації. Перші дві опції можна сміливо вимкнути. Реальної користі вони не приносять, але створюють зайві H T T P запити до веб-сервера, чим трохи його навантажують. У розділі «Інші налаштування коментування» налаштовуються обмеження для коментарів та тих, хто їх залишає. Автор коментаря мусить заповнити поля імені та імейл-адреси. Тобто користувач, який залишає коментар, зобов'язаний представитися. Якщо вимкнути цю опцію, може збільшитися кількість спаму в коментарях. Користувач повинен бути зареєстрованим і увійти, щоби коментувати.
Це означає, що користувач, у якого немає облікового запису в панелі керування вашим сайтом на WordPress, не зможе залишати коментарі. Автоматично закривати коментування старих статей. Тут можна налаштувати кількість днів, протягом яких можна коментувати статтю. Після закінчення встановленого терміну можливість коментування статті буде закрита. Далі йде опція «Показувати прапорець дозволу встановлення куки для авторів коментарів». Якщо її увімкнути, перед кнопкою «Надіслати коментар» з'явиться поле для встановлення прапорця з текстом «Зберегти моє ім'я, імейл та адресу сайту в цьому браузері для наступних коментарів». В опції «Дозволити багаторівневі коментарі» можна налаштувати кількість рівнів вкладеності для кожного окремого коментаря. Наприклад, якщо залишити стандартні п'ять рівнів, то ваш ланцюжок коментарів буде виглядати так. Після досягнення п'ятого рівня кнопка «Відповісти» зникає внизу коментарів цього рівня. Чи буде ця ієрархія відображатися коректно, залежить від теми, яку ви використовуєте. В опції «Пагінація коментарів» можна розбити коментарі на сторінки з певною кількістю коментарів верхнього рівня на кожній сторінці. Потрібно обрати кількість коментарів на одній сторінці та сторінку, яка відображатиметься за замовчуванням. Коментарі, як правило, завантажуються разом із статтею. Якщо їх буде багато, сторінка завантажуватиметься повільніше. Щоб прискорити завантаження, варто розбивати коментарі. По можливості скоротіть стандартне значення у п'ятдесят коментарів, наприклад, до десяти. Ще тут можна вказати, яка сторінка коментарів має відображатися за замовчуванням. Перша сторінка з першими коментарями чи остання сторінка зі свіжими коментарями. А також можна налаштувати, які коментарі мають відображатися зверху кожної сторінки. За замовчуванням відображаються старіші коментарі, але є також варіант, щоб відображалися останні. Далі можна налаштувати, чи потрібно повідомляти по e-mail, коли хтось залишить коментар, чи коли коментар чекає на схвалення. Повідомлення будуть надходити на пошту, яку ви вказали у розділі «Налаштування загальне». Перед появою коментаря він або мусить бути схвалений вручну, або, як варіант, коментар може з'явитись, якщо автор вже має раніше схвалений коментар, або те й інше, чи ніяк. У розділі «Модерація коментарів» можна налаштувати затримку коментарів, які містять певну кількість посилань. Якщо ви не хочете, щоб коментарі фільтрувалися, то можете поставити нуль. Але тоді на сайті може з'явитися безліч коментарів зі спамом. Їхня особливість в тому, що вони містять багато посилань, тому за замовчуванням іде затримка коментаря, якщо він містить два або більше посилань. Також тут можна налаштувати надсилання коментарів на модерацію, якщо в їхньому тексті, імені автора, посиланні, адресі електронної пошти або ай пі-адресі є вказані тут слова. Кожне слово або ай пі-адресу потрібно вказувати з нового рядка.
Нижче можна налаштувати заборонені ключові слова коментарів. Коментарі будуть надіслані до кошика, якщо в їхньому тексті, імені автора, посиланні, адресі електронної пошти або ай пі-адресі є вказані тут слова. Кожне слово або ай пі-адресу потрібно вказувати з нового рядка. Зверніть увагу, що в пошук заборонених слів будуть включені складові частини слів. Наприклад, якщо ви вкажете слово «прес», то відфільтрується також слово WordPress. Далі йде розділ налаштування аватарів. Аватар – це зображення, яке може асоціюватися з користувачем на різних веб-сайтах. У цьому розділі ви можете вибрати відображення аватарів користувачів, які взаємодіють з сайтом. За замовчуванням WordPress використовує сервіс Gravatar для відображення аватарів. В опції «Відображення аватару» можна увімкнути чи вимкнути аватари. Вимкніть цю опцію, якщо хочете зменшити навантаження на веб-сервер. Опція «Максимальний рейтинг» означає рівень модерації аватарів. Якщо сервіс Gravatar помітив аватар як такий, що містить образливі елементи, завдяки цій опції вони не будуть відображатися у вас на сайті. В опції «Початковий аватар» можна налаштувати аватар для тих, хто не має власного облікового запису на сайті Gravatar. Щоб зберегти зміни, не забувайте натиснути відповідну кнопку. Налаштування медіафайлів. Щоразу, коли ви завантажуєте зображення, WordPress автоматично створює чотири різних розміри зображення у повному розмірі та три варіанти мініатюри. WordPress робить це, щоб забезпечувати оптимальний розмір зображення для різних місць на вашому сайті та щоб ви постійно не змінювали розмір зображень вручну. Наприклад, розмір зображення, що використовується в заголовку публікації в блозі, відрізнятиметься від розміру його мініатюри. У розділі «Налаштування медіа» можна змінити максимальний розмір цих мініатюр, а також увімкнути чи вимкнути впорядкування завантаження файлів в теки відповідно до місяця і року. Налаштування постійних посилань. У цьому розділі можна змінити структуру посилань на вашому сайті, а також змінити стандартні префікси для категорій, міток або інших таксономій. Загальні налаштування. Тут налаштовується зовнішній вигляд ю ар ел-адрес на вашому сайті. За замовчуванням WordPress вибирає формат ю ар ел день і назва, тому у посиланнях буде дата публікації. Більш читабельним буде формат назва запису. Опція «Не обов'язково». Тут налаштовуються позначення для категорій та міток. За замовчуванням у категорії буде префікс category, а у міток – tag. Для прикладу, ось так будуть виглядати ю ар ел рубрики Uncategorized та мітки Test. Як варіант, ви можете взагалі видалити з ю ар ел таксономію категорія для рубрик. Для цього оберіть у загальних налаштуваннях постійних посилань варіант «Користувацька структура» та встановіть у ньому такі елементи.
Потім у поле «Основа категорій» поставте крапку. Але для міток такий прийом не спрацює. Якщо робите інтернет-магазин на WordPress та WooCommerce, крім рубрик та тегів, тут можна буде змінити посилання на товари та категорії в магазині. Налаштування приватності. Стаття дев'ята Закону України про захист персональних даних зобов'язує власника сайту повідомляти власника даних про те, що ці дані збирають та обробляють. Зазвичай це робиться у форматі політики конфіденційності. У WordPress вона налаштовується саме в цьому розділі. Розділ розбито на дві вкладки – Налаштування та Керівництво по політикам. На першій вкладці можна створити нову політику конфіденційності, а на другій ви знайдете приклад тексту політики, який можна скопіювати та використовувати у себе на сайті. Тільки якщо будете використовувати цей готовий текст, не забудьте прочитати його і вставити в потрібних місцях інформацію про ваш бізнес. А зараз дамо ще кілька корисних порад щодо налаштування WordPress за межами розділу налаштування. Наприклад, про налаштування параметрів вашого облікового запису, які знаходяться у розділі «Користувачі. Обліковий запис». Там ви можете обрати колірну гаму консолі, трохи персоналізувати її функціонал, а також заповнити дані про себе, змінити пароль та контактну інформацію. Блок «Особисті параметри» допоможе персоналізувати консоль WordPress для цього облікового запису. Усього тут буде шість опцій. Візуальний редактор вимикає стандартний редактор блоків Gutenberg. Вміст публікацій відображатиметься в редакторі коду з ейч ті ем ель-тегами. Ось, наприклад, як виглядає редагування запису у редакторі Gutenberg. А ось якщо його вимкнути. Виділення синтаксису вимикає перевірку коду. Тобто, якщо ви редагуєте якийсь код на своєму сайті через консоль WordPress, то синтаксис не буде виділятися та помилки не будуть підкреслюватися. Наприклад, вам треба змінити щось у коді теми. Натискаєте «Інструменти», «Редактор тем». Тут ви бачите синтаксис виділений різними кольорами. А ось так виглядає код, якщо виділення синтаксису вимкнути. Кольори майстерні – це дев'ять заготовлених колірних гам для консолі WordPress. Можете вибрати будь-яку на свій смак. Блок «Клавіатурні скорочення» активує гарячі клавіші для коментарів. З їхньою допомогою ви зможете швидко переміщатися за коментарями та здійснювати з ними дії. Поряд із описом опції буде посилання на статтю з гарячими клавішами. Опція «Верхня панель» вимикає верхню панель інструментів WordPress при перегляді сайту. Опція «Мова» стосується лише консолі. Написи теми на сайті можуть бути однією мовою, а консоль іншою. Блок «Ім'я» містить персональні дані користувача. У ньому можна вказати ім'я, прізвище та нікнейм, а також обрати, що з цього має відображатись у правій частині верхньої панелі WordPress.
Змінити ім'я користувача на панелі керування не можна. Це можна зробити в базі даних у додатку PHPMyAdmin на хостингу. Але простіше буде створити нового користувача з правильним ім'ям та правами адміністратора, а потім видалити старого. Наприклад, ви згадали, що вас насправді звуть не Степан, а Олег. Зайдіть у розділ «Користувачі. Додати нового користувача». Заповніть усі потрібні дані та вкажіть роль «Адміністратор». Після цього у верхньому правому куті консолі наведіть курсор на слова «Привіт, ваше ім'я» і вийдіть з поточного облікового запису. Далі увійдіть до нового облікового запису. Перейдіть до розділу «Користувачі. Всі користувачі» та видаліть початкового адміністратора. При видаленні користувача обов'язково поставте перемикач на варіант «Зв'язати весь вміст» та виберіть нове ім'я користувача. Після цього всі випущені під старим ім'ям публікації збережуться і авторство перейде до нового користувача. Блок «Контактна інформація» у розділі «Користувачі. Обліковий запис» дозволяє вказати адресу електронної пошти для зв'язку з користувачем, а також посилання на особистий сайт або соціальну мережу. Блок «Про себе» – це місце, де користувач може вказати необхідну вам інформацію про себе і завантажити аватар. Блок керування обліковими записами містить опцію зміни пароля від облікового запису. Також в ньому можна завершити всі активні сесії на всіх пристроях і у всіх браузерах. Блок паролі додатків. Тут можна створити проміжні паролі для таких систем, як X M L R P C або REST A P I. Вони потрібні, щоб не доводилося вказувати справжній пароль. Такі проміжні паролі можна легко відкликати та не можна використовувати для звичайного входу в консоль WordPress. Ще один важливий нюанс. Краще поміняти посилання для входу до адміністративної панелі, бо на всіх сайтах WordPress увійти до адміністративної панелі можна за посиланням W P admin за замовчуванням. Це небезпечно, адже кожен може зайти на сторінку входу до вашої консолі та спробувати зламати доступ. Найчастіше це роблять роботи, які можуть зламати пароль шляхом підбору. Щоб такого не сталося, ми рекомендуємо після першого входу на сайт змінити посилання для входу до адміністративної панелі. Як саме це зробити, ми розповідали в одному з попередніх відео про адміністративну панель WordPress. Рекомендую переглянути це відео. Налаштувати WordPress – це лише початок. Якщо ви працюєте з цим двигуном вперше, вам може стати у нагоді наші текстові посібники зі створення сайту, а також детальний відеоурок із прикладом створення готового сайту на WordPress, у якому ми докладно розглянули основні етапи цього процесу. Якщо щось не вийшло або у відео не вистачає інформації, або ви маєте інші питання, залиште, будь ласка, коментар під відео. Постараємось усім допомогти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі. До нових зустрічей!